Зарядних станцій, друзі, сьогодні у нас таких ж купили. Особисто я такою вдома користуюся. Тут бездротова зарядка, є ліхтарик. Показую, бачите, відразу в моменті, скільки, до речі, воно потребує. От я включив ліхтарик, ліхтарик у нас споживає чотири вати. Наприклад, ви підключите телефон, так само воно збільшиться. один і два кіловати дана зарядна станція, е, акумулятор залізо-літій фосфат, заряджається вона до повного заряду десь чотири години в середньому. Є розетки двісті двадцять. Можна напряму через вілка-вілка, можна там напряму вставити сюди, наприклад, якийсь девайс, там, чи комп'ютер, чи ноутбук. Ось, е, один і два кіловати для розуміння, це у вас буде працювати котел, телевізор, інтернет, Wi-Fi. Как би чотири години точно ви можете десь п'ять от сидіти, нічого там взагалі ні про що не думати. Дуже класна штука, навіть з собою на рибалочку ось так от її взяли, понесли і все. Дуже класна штука, друзі. тридцять одна тисяча гривень.